Цілі регіони оголюються від ППО, бо мобільні групи скорочують, а військових з повітряних сил переправляють у піхоту. Про це заявила депутатка Безугла. Водночас штаби не скорочуються, а навіть потай продовжується їх розширення, щоб заповнити офіцерські посади, стверджує вона. А нардеп Гончаренко також заявляє, що наступний масовий обстріл ми можемо зустріти без військових, які виявляють російські ракети, бо їх забирають у піхоту. Борттехнік однієї з бригад тактичної авіації каже про рішення, коли фахівців з ППО з військової авіації перенаправляють у піхоту, може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основу нашої авіації. До нашої частини, каже він, надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки. Раніше вже забирали 250 осіб, зараз планують перевести ще 218 людей. Військовослужбовці також додають, що у разі переведення такої кількості людей з інженерно-технічного складу авіаційні бригади не зможуть виконувати поставлені завдання через неможливість підготовки повітряних суден до вильоту. В повітряних силах дійсно складається критична ситуація із переведенням у піхоту, внаслідок чого ми можемо втратити авіаційну компоненту як таку. Те саме стосується і вузькопрофільних фахівців ППО, наприклад, операторів РЛС, навчання яких займає уже тривалий час. За словами військових, у ППС десятки бойових літаків доведеться виводити за штат як небоєготові, бо просто не буде кому їх обслуговувати. Через примусове переведення фахівців ППО, виявлення ракет і дронів погіршиться у рази. Дані рішення вищого військового командування обумовлені значним дефіцитом піхотинців на лінії бойового зіткнення. Та чи не половина наших втрат наслідок кризи армійського управління, коли ніхто з командирів не несе відповідальності за надмірні втрати, коли бригади розривають, коли у бій кидають малопідготовлених солдатів з нових бригад, а старі бригади не мають змоги отримати поповнення і влити новобранців у середовище, де військові вже мають бойовий досвід. Одна проблема породжує іншу. Для її вирішення створюють нові і нові проблеми, що таки ускладнюють загальну ситуацію. Реакція Генштабу на всі ці звинувачення та інформацію, що з повітряних сил людей інтенсивно переправляють у піхоту, таке. Гостро дефіцитних фахівців повітряних сил, які обслуговують літаки, в піхотні підрозділи не переводять. Разом з тим, сухопутні бригади на передовій посилюються за рахунок військовослужбовців окремих категорій особового складу повітряних сил та інших родів та видів ЗСУ. Таке рішення є вимушеним кроком. Зауважте, що це питання вже піднімається не перший раз. Наші командири високопоставлені йдуть найлегшим шляхом. Катастрофічне невміння налагодити систему, яка б дозволяла поповнювати війська, починаючи з ТЦК, коли виловлюють насильницьким способом чоловіків цивільних, а ті там йдуть одразу у СЗЧ. Тобто всі відзвітували, штик начебто є, а насправді це бульбашка, немає. Навіть якщо людина й не пішла в СЗЧ, її головне завдання там буде лише вижити. Бо людина розуміє, що її послали заткнути дірку, і вона не хоче, щоб її використали у такій якості. І якщо правда те, що говорить Безугла, що бійців у нас нема, а штабні офіцери множаться і множаться, те ж саме з створенням нових бригад. Замість того, щоб поповнити, умовно кажучи, яких 10 бригад, які вже є, укомплектувати повністю, створюють ще 10. І ми маємо 20 бригад, і одні з них взагалі з новобранців створені і не є повними, і не мають такого досвіду бойового. І в нас є бригади, котрі люди з досвідом, але виснажені, втомлені, і їм нема ні заміни, ні допомоги у вигляді поповнення. Щоб все це відбувалося, потрібно бути абсолютним профаном, повним нефахівцем або ж ворогом України, ворогом людей, цих людей, з котрими отак поводяться. Бо цих людей шлють на забій. Дай їм волю цим воєнноначальникам, тим геніям, усіх воєнним, тим всім геніям. Вони б цивільних людей тут згрібали в купу і виставляли б туди на це. Це взагалі неприпустимо. І найгірше те, що дійсно, що нема жодного розслідування, нема якогось аналізу. Все є погано, І погано, і погано, і ніхто з цього не робить ніяких висновків. Ті кажуть, давайте нам зброю, а ті кажуть, давайте нам людей. Ну то це все, отак, воюючи, можна все спаскудити. Людей перебити, зброю ту вбахати туди. І користі з того всього Україні не буде. Україною керують люди, які не люблять Україну. І Україна для них і люди українські для них не є жодною цінністю. Постійно йшла мова про території, території, треба захищати територію. Виходить ціною людей. А зараз людей гроблять і територію все одно здають. І кінця краю цьому не видно. Найгірше, що нема механізму у всіх цих бездарних людей погнати звідси, замінити їх толковими, розумними, фаховими. Можна зробити лише один висновок. Україна в небезпеці. Як від зовнішньої російської агресії, так і від людей, котрі нині нашою країною керують.